Вітаю! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Поговоримо про профілактику панічних атак. Дотримання певних правил допоможуть в управлінні її симптомами. По-перше, уникайте стимуляторів та депресантів, таких як кофеїн, нікотин, алкоголь та наркотичні речовини. Вони лише провокують її виникнення та підвищують рівень її інтенсивності. По-друге, практикуйте методи релаксації. Йога, дихальні техніки, стабілізаційні техніки, техніки, спрямовані на почергове напруження та розслаблення кожної групи м'язів. Це допоможе зняти додаткову напругу. Фізичне навантаження також зменшить рівень тривожності. Уникайте надмірної втоми. Якісний сон і відпочинок мають вирішальне значення для відновлення ваших сил. Детальніше про панічні атаки та способи самодопомоги ви зможете дізнатися з нашого курсу, посилання на яке знайдете під даним відео.